Я Волноваха. Українці розпочали в соціальних мережах акцію «Відповідь на теракт» на кшталт акції «Я Шарлі», що відбулася у Франції після трагедії в Парижі. Нагадаємо, тринадцятого січня терористи обстріляли автобус із мирними жителями Волновахи, що на Донеччині. Загинули тринадцять людей, у тому числі дівчинка віком лише два з половиною роки. Ще від тринадцяти до сімнадцяти поранених знаходяться у лікарнях. Про це повідомляє Укрінформ. Свої світлини з плакатами, на яких написано «Я Волноваха», поширюють активні користувачі соцмереж. Банери розгорнули навіть у Верховній Раді. Депутати вшанували загиблих хвилиною мовчання і розмістили написи «Я Волноваха» у сесійній залі та на трибуні. Президент Петро Порошенко звернувся до українського народу та всього світу з приводу цієї трагедії. Зокрема, він повідомив про обмеження пересування на Донбасі та наголосив, наші воїни дадуть гідну відсіч злочинцям.
Ці смерті на совісті об'єднаної ДНРовської ЛНРовської банди та тих, хто за неї стоїть, з чиїх рук вона годується, хто її озброює. Я говорив з президентом Європарламенту. Мартин Шульц запевнив, що в четвер Європарламент закличе керівництво Євросоюзу включити так звані Д Н Р та Л Н Р до списку терористичних організацій.
Попри опір Кремля, Рада безпеки О О Н прийняла заяву, в якій засудила вбивство мирних жителів у Волновасі. Натомість Міністерство закордонних справ Росії звинуватило в теракті українських військових. А керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук повідомив на своїй сторінці в соцмережі, що автобус розстріляли бойовики з Докучаєвська.